Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп на серпень дві тисячі двадцять третього року для скорпіонів. Непередбачені події змінять обставини на ваше життя. Щоб пристосуватися до змін, вам бажано переглянути свій світогляд, змінити погляди та пріоритети. Для деякого, для декого це буде дуже важко, бо ви переконані у правильності своїх поглядів та пріоритетів. Та життя розставить все на свої місця і знищить усе, що було створено помилковими поглядами, і зробить, і, і зробить непотрібними старі пріоритети. Тому краще не чекати сторонніх змін, а самим робити зміни відповідно до нових поглядів та пріоритетів. І чим кардинальніше будуть вони, тим краще буде перспектива. Приділіть увагу своїй родині, будинку, родичам, а потім приймайтесь до здійснення своїх складних і сміливих проєктів. Ви можете подати документи на розгляд, оформити договір, остерігайтесь бути утягненими в чужі конфлікти, з'ясування відносин. Значить, тиждень з першого по шосте серпня. Остерігайтесь втрат, тому докладіть свої зусилля на збереження родини, сім'ї, стосунків з коханою людиною та положення. Можливо, вам доведеться взяти на себе нові обов'язки, опікуватись батьками чи надавати підтримку партнерам, родичам, друзям. Сприятливий день перше, хоча це і повня, але це буде стимулювати вас до якихось змін. Саме головне, щоб ви не ос-, не зосталися при своїх поглядах. Тепер тиждень з сьомого по тринадцяте. Так. Дуже складний для вас тиждень. Не можна нічого починати, а лише завершувати. Будь-які зміни можуть викликати катастрофу і злам. Тому дійте спокійно і виважено, дотримуйтесь чітко складеного плану і режиму дня. Пам'ятайте, вашою сильною якістю є вміння підкорятись обов'я-, зобов'язанням і дисципліні.
Сприятливі дні на цьому тижні восьме та десяте, несприятливі дні дев'яте, одинадцяте та тринадцяте. Наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте серпня. На цьому тижні бажано завершити початі справи і підсумувати отримані результати. Деякі зможуть виправити допущені помилки, знайти вихід і з'ясувати заплутані відносини. Вкладати свої заощадження в нерухомість та ремонт будинку можна після молодика. На молодика шістнадцятого серпня місяць стане в точку чорного місяця, тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення. Значить, сприятливий день на цьому тижні дев'ятнадцяте, а несприятливий шістнадцятого. Наступний тиждень, тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Місяць двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого серпня рухатиметься по вашому знаку, що вказує на необхідність переглянути погляди та пріоритети, щоб не помилитись та даремно не згаяти час, бо це буде сприятливий період для нових починань, оформлення документів, подачі документів у навчальний заклад і інші установи, укладання угоди, покупки рухомого та нерухомого майна, наприклад, автомобіля чи іншого засобу пересування. Вам може дістатись в спадок, в спадщину нерухомість. Потрібно поставитись справедливо до інших, щоб не кривдити родичів. Сприятливі дні на цьому тижні двадцять друге, двадцять четверте, двадцять шосте. Несприятливий день двадцять третє. Наступний тиждень з двадцять восьмого по тридцять перше серпня. Виявляйте стриманість і тактовність у відносинах із сусідами, колегами по роботі і родичами. Не перетв-, не перетворюйте їх у своїх ворогів, інакше вони почнуть проти вас воювати. тридцять першого серпня місяць буде на повні, у з'єднанні з Сатурном в Рибах, що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вне-, вн-, вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують все. Сприятливі дні на цьому тижні тридцяте, несприятливі двадцять дев'ятого та тридцять першого.
Родина та любов. У вашому особистому житті відбудуться великі зміни. Ви або почнете цінувати родину і свої відносини з коханою людиною, захочете створити сім'ю, або навпаки розчаруєтесь у своєму партнері і розірвете відносини. Деякі можуть подати документи для укладання шлюбу, а інші – на розлучення. Здоров'я. Для гарного самопочуття вам необхідно ретельно стежити за харчуванням, приймати їжу в перевірених місцях, щоб уникнути отруєння та зараження інфекцією. Вживайте просту, але свіжу їжу, пийте жовчогонні трави. Це розвантажить ваш жовчний міхур і буде сприяти гарному засвоєнню їжі. На цьому я завершую гороскоп для скорпіонів. Бажаю вам всього найкращого, щастя та здоров'я!